Всім привіт! Це вступне слово я вже записую після того, як я записала для вас відео. Хоча воно взагалі не повинно було записатись, але, якщо пам'ятаєте, був у нас обстріл, настрою у мене не було, не хотілося нічого робити. Я просто поставила штатив, одягла мікрофон і робила те, що повинна була робити. І потім мене це захопило, особливо з новою насадочкою від насадка Зефір точка ю а. Зараз я вам покажу. Я просто в шоці. Я дуже довгий час шукала цю насадку для того, щоб зробити ось такі лотоси. Зараз я вам зблизька покажу. Дивіться, як виглядає лотос. Його можна так зробити, так. Але на відео, ну, не дуже гарно видно, тому в наступному відео я буду збирати корзинку і перед цим я ще запишу вам з свого гаджета, щоб зблизька було добре видно, як її відсаджувати. Я вже потренувалась, тому що це було спонтанно. Я тільки випробовую ці насадки. Насадочки я вам покажу, можете зробити скріншот. Це м, лотоси з цієї насадки. Насадка називається номер чотири. В описі під відео я дам посилання на канал насадка Зефір точка ю а. І ми ще з вами зробимо ось такі лілії, теж їхньою насадочкою металічною для лілій. В принципі, можна ще якісь квіти зробити, теж чудово. Ну, ще зробимо ось такі бутони. До речі, бутони я зробила ось такою насадочкою. Зараз я ось так вам зроблю. В ній немає номера. Ну, ось так вона виглядає, теж можете зробити скріншот. Це якась китайська чи, не знаю, з наборчика якогось. Головне такий квадратик. Ну, я думаю, ви знаєте, як її зробити. Знайдете якусь таку подібну насадочку. Ось такі бутончики ми з вами зробимо на сирі. Ну що, беріть каву, <laughs> всідайтесь і переглядайте. Спочатку я зроблю основки. Я взяла насадку переходничок, вона мені більш до вподоби, я її обожнюю, мені з нею, я до неї звикла, скажімо так. Єсть. І зроблю на цвяшках.
Ось такі. Так, я хочу випробувати насадку лілія металічну. Мені дуже цікаво, бо я з металічною я ще не працювала. Беру заготовочки. Так. Ну що, подивимось? Ну, прекрасно. На фоні у мене була музика накладена, грала просто для настрою. Ну і, звісно, YouTube <laughs> знайшов авторські права на пісню, тому, що стосується насадки, ні, вона чудова. В принципі, не дуже відрізняється від зефірки від Алінки, ну, але теж дуже класно. Рекомендую. Лілії виходять дуже чудові. Так, відразу профарбую серединку тихенько. Ось так. Так, ну що, беремо ось цю велику насадку. Тепер беремо насадочку, підтягуємо мішечок. Ой, <laughs> тут вилізло. Ну, я не облизькала, до речі, насадку, а просто з'їла смаколик. І перша техніка, яку ми з вами зробимо, це техніка зверху почнемо. Теж варіант, але далі ми з вами зробимо ще трошечки по-іншому. І той варіант мені більше до вподоби. Спочатку ми робимо серединку таку, закриваємо, тепер ставимо пелюсточки більш пряміші. Просто ведемо насадочку і виставляємо пелюсточку прямо. Тепер трошечки вбік, в сторону. Тиск ми робимо так само, тиснемо на мішечок, потім відпускаємо тиск і просто витягуємо. Техніка така ж сама. Дивіться, яка краса у нас виходить. Це щось неймовірне. А зефірна маса так вообще. Прям кайф з нею працювати. Так, протираємо мішечок, насадочку. І тепер в сторони робимо. Але теж якби всерединку загинаємо. Не вивертаємо пелюсточки, прям викручені робимо, а робимо більш до серединки, підтягуємо.
Це нереальна квітка. Дуже красива, дуже чудова. А тепер а, зробимо м, відсадку, а, трошки інша техніка, знизу. Починаємо відсаджувати знизу. І це, як на мене, набагато краще. Більш, більш ре-, реалістичні квіти виходять. Тобто спочатку, ви бачите, ми відсаджуємо в сторони. Тепер робимо трошечки пряміші. Не поспішаємо, все добре, спокійно. Пелюсточки у нас стоять, не забуваємо підтягувати мішечок, протираємо носик насадочки. Тепер ще пряміше. Дивіться, яка краса. Насадка просто казка. Ну і тепер робимо серединку. Її тут трошки неудобно робити, але, ну, в принципі, все нормально. Дивіться, який лотос у нас вийшов. Боже, це просто щось. І покажу ще один разочок, для того, щоб уже закріпити техніку знизу. От вона саме краще підходить для лотоса. І удобно, і красиво, ну і практично. Спочатку ми в сторони. Фактично йде три ряда наших пелюсточок. Тепер другий рядок трошки пряміше ставимо. Техніка: тиснемо на мішечок, потім відпускаємо тиск і витягуємо. Все дуже-дуже просто. Точно так же робляться хризантеми, жоржини. Якщо ви хочете, щоб були гостренькі а, носики, то тоді ось треба освоїти ось таку техніку. Не забуваємо протирати носик нашої насадочки, якщо запачкався. І пішли вже третій рядочок. Взагалі, практично прямо ставимо пелюстки.
І тепер робимо серединку. В принципі, нічого важкого, просто обережненько залазимо і накриваємо три пелюсточки один на одну.
Так, кое-які я залишу, ну, давайте якісь біленькі, або, можливо, я зараз просто трошечки серединки зроблю рожевенькі, і вони будуть біло-рожеві.
Все.
О, дивіться, я ще пелюсточки ще зроблю листо. Ну, це мені не подобається, це я не буду, це з'їмо. Це більш-менш. О, дивіться, які у нас лотоси. Це дуже багато тут листя, звісно. Ну, нічого, в принципі, теж піде. Все, і одна буде біленька. Дивіться, яка краса. Так, і ці ж нам лілії потрібно від'єднати. Відразу не зволікайте, бо потім не отклеїте. А давайте я зроблю, я розкріпляю ось тут нашу заготовку. І ось таким чином ми знімаємо нашу лілію з паперу. Можна ж на этом, на, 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 на пергаменті робити. Так. І тут також. Надовго не залишайте, бо ці кінчики, вони приклеються так, що потім будуть обриватись. Вони дуже такі тендітні, бачите? Потім їх, коли стабілізуються, можна акуратненько зрізати ножничками. Оці всі обривчики я вже показувала якось у відео. О, все. Дивіться, які лілії. Так, бутони я вирішила посадити на е, сир наш. Е, в попередніх відео ми з вами робили такий сир. Е, я не пам'ятаю вже в якому відео. І я зараз хочу зробити бутони. Я вже замішала а, такого болотяного кольору <laughs> а, зефір. Взяла насадочку ось таку, я покажу вам збоку. І тепер роблю ось такий бутончик. О!
Це вже залишки маси. Маса тепла, гаряча, чудова, але ж тянеться. Ну, я просто не підбивала, якщо чесно. Тому що на це нам не потрібно підбивання, але маса, зефір буде смачний. О, дивіться, які бутони. Так, я думаю, вистачить нам. Отлично. О, божечки. Головне, щоб не впали. О, дивіться, яка краса. Прекрасно. Зараз спробую стоячим зробити. Якщо буде замало, я можу ще втикнути. Зараз буквально пару штучок зроблю. Притримуйте папірець. О, ну ще парочку зроблю. Так, я взяла пергамент, взяла ту ж насадку, що ми робили з вами м-м, лотос. Зараз на оцій бракованій я хочу спробувати, як воно буде, якщо зробити внизу. Ну, теж непогано. Але, але треба залишати місце. Ну, ні. Я б сказала, от я зараз трошечки зроблю ось так. Ось такі листочки. Маса вже гусне. Як підрізати, я вам показувала. О. Це як типа камиш, да, буде. А можна сюди, до речі, і еті, втикнути. А, як його? Сир. Так, і я ще зроблю листочки, а, ну, як у о, лотоса, да, такі розложисті. Для цього я беру свою улюблену насадку пряма троянда на три з половиною сантиметра на виході і набираю масу.
Все, підтягую наш зефірчик. І, ну, це ми з вами робили вже мільйон разів. А, широкою стороною доверху. І ось таким чином я зроблю листочки. І масу я всю випрацю-, випрацювала. Не забувайте, носик вверху, широкий отвір у нас вверху. Та можна, в принципі, без... і так, і так. Ну і раз ми зробили з вами лілії, ще скажу, що насадка Зефір точка ю а зробила нам теж насадочку для пельменей. <laughs> Пам'ятаєте, ми з вами робили пельмені таким обідочком, а тепер взагалі не потрібно нічого робити, просто купуєте насадку і робите пельмені в два счота. Вообще, легкотня. Якщо цікаво, я запишу відео, тоді напишіть мені в коментарях, що вам цікаво подивитись, як вона працює. А, а так, в принципі, можете придбати, і я вже пробувала, все супер, все чудово. А, так, лі-, стосовно лілій, нам потрібні тичинки. А, я їх роблю із фунчози, ось такої тоненької. Є, продається в супермаркетах ось така фунчоза. Вона досить-досить геть тоненька, маленька, якраз те, що нам потрібно. Можна, в принципі, і з сиром, можна ще щось придумати. Придумайте <laughs> будь, будь-чим. А, нам потрібно відрізати, ну, такий краюшки, да, красиві. Вона геть не ламається, така <laughs> досить, ну, їсти її, а якщо клієнтам, то потрібно попереджати, щоб вони її не з'їли. Бо ні, вона їстівна, але ж не смачна. Так, нарізаємо такі а-ля тичиночки. Тепер беремо, який колір нам потрібен, допустим, тичинок. Я буду робити рожевим, тому можна зробити дуже просто, як я іноді, коли поспішаю, ось так берете прямо в бутилочку, хопа, окунули і на папірець. Його все, все одно ніхто їсти не буде. І ось так макнули і на папірець, ну, там краюшек, нашу тичиночку. Все, і хай підсихає.
Все, я це зробила, відставляю в сторонку, нехай підсихає, а в мене є вже готові сухенькі, ось три штучки в залишку, і я вам покажу, як я це роблю. Але для початку нам потрібно зробити такі цяточки. Також я беру якусь тоненьку кісточку, щіточку, щіточку, да. Сюди якусь мисочку чи тарілочку. У мене від <laughs> лікарств така штука. І зараз я не так зроблю, ось так. Прискаю туди, можна водку, можна, у мене спирт. Прискаю сюди, можна водичкою, тому що гелевий барвник добре розчиняється в воді, ну і в спирті також. Все, ось так ми його розмішуємо нашою щіточкою. Спирт швидко випаровується, тому обережно. Можна зубочисткою це робити. Зараз я вам зроблю ще й зубочисткою. Можна щіточкою, можна зубочисточкою. І ось таким чином ми робимо наші малюночки. Як вам заманеться. Як ви це бачите, так і робіть. Я взяла зубочисточку і також просто беремо отак і тицяємо. Як вам забажає. Тут уже художники. Включайте свої художні навики. Так, і ставимо тичинки. У мене є такий пінцетик. Можна без пінцетика, можна пінцетиком. І ставимо сюди, втикаємо наші тичиночки. Ну, давайте без пінцетика, в принципі, у мене вони сухенькі. Все. Вон, бачите, льопнуло некрасиво, ну нічого страшного. Дивіться, все, лілія готова. Так, ну що, мої любі, в принципі, з цими насадками, з цими ми випробували лілію, ми зробили з вами лотос. Я гадаю, що на сьогодні... А, ми зробили ще з вами бутони. От які красиві. Листячко. На сьогодні, мабуть, достатньо. <laughs> Тому, скоріш за всього, відео про збірку мого букету, а-ля корзинку, не знаю, ще я думаю, що я буду робити. Я покажу вже в наступному відео, і ми ще з вами випробуємо ось цю насадочку від теж те, що мені презентували. Вона єдина, яку ми не випробували.
Це така хризантема або жоржина. В общем, теж я вже її спробувала, просто чудово, але, скоріш за все, це буде вже, не скоріш за все, а в наступному відео. Чекайте. Може, через відео, побачимо. Все, люблю вас! Не забувайте ставити лайки, коментуйте, підписуйтесь, рекомендуйте мої відео. А, можливо, хтось шукає саме е, такі відео, які допоможуть їм будь-де за кордоном чи в Україні. Е, якось, е, тому що зефір він і заспокоює, він і приносить якісь кошти, і задоволення, і взагалі об'єднує людей. Ну, тому рекомендуйте моє відео. Все, люблю вас, до зустрічі, пока-пока!